Вас вітає вчитель інформатики Олександр Олексійович. Під час курсу «Введення в мову програмування Python» ми ознайомились з основними об'єктами мови. І ви добре розумієтесь в таких поняттях, як рядок, кортеж або список. На цьому останньому уроці вводного курсу до мови Python розглянемо можливість одночасної обробки кількох об'єктів, а також узагальнимо матеріал по взаємному перетворенню рядків, кортежів та списків. У Python для одночасної обробки кількох списків, а в деяких випадках і кортежів, використовуються функції zip та map. Розглянемо два списки. Як ми бачимо, перший список складається з чотирьох елементів, а другий список з трьох елементів. Застосуємо до цих списків функцію zip і проаналізуємо результат, який ми отримаємо. Що ж ми отримали? Ми бачимо, що утворився список з трьох кортежів. Причому елементи кожного з кортежів складаються з елементів заданих списків з однаковими номерами. Наприклад, кортеж, який складається з елементів один і один, містить елементи, які стоять в нульовій позиції на першому списку, і з елемента, який стоїть на нульовій позиції в другому списку. Кортеж, який стоїть на першій позиції і складається з елементів один, два, складається відповідно з елементів, які стоять на першій позиції в першому списку, і елемент, який стоїть на першій позиції в другому списку. Таким чином можна виконати об'єднання елементів не лише з двох, а з трьох, чотирьох і більше списків. Отриманий результат показує, що кількість елементів в отриманому списку дорівнює кількості елементів в самому короткому заданому списку. Елементи, що залишилися в других списках, просто ігноруються. В нашому випадку проігнорувався елемент чотири, який знаходиться в першому списку і якому немає пари в другому списку. Функцію zip можна також застосувати до кортежів, а також змішувати і списки, і кортежі. У будь-якому випадку результатом буде являтися список, який складається із певної кількості кортежів. В нашому випадку це три кортежі. Перейдемо до функції map. Функція map використовується в тому випадку, коли потрібно застосувати одну і ту ж операцію до елементів одного або декілька списків або кортежів. Якщо списків або кортежів декілька, то вони повинні містити одну і ту ж саму кількість елементів. При використанні функції map найчастіше використовується так звана ламбда-функція, тобто безіменна функція, яка діє тільки на час конкретної операції map.
Зрозуміло, що все, що я сказав, це лише слова, а для того, щоб вникнути в механізм дії функції map та lambda функції, розглянемо конкретний приклад. Нехай потрібно на два помножити усі елементи списку L S T один. Нагадаю, що список L S T один складається з чотирьох елементів. Отже, нам потрібно застосувати дію множення на два до усіх елементів списку L S T один. Це є ознакою того, що потрібно виконати функцію map. Нехай список, який ми маємо отримати, в результаті називається L S T. Тоді L S T дорівнює map. Відкриваємо дужку. На першому місці записуємо ключове слово lambda, після чого вказуємо змінну, над якою буде виконуватися дія множення на два. Нехай це буде змінна x. Ставимо дві крапки. Після двох крапок на першому місці записуємо операцію множення x на два, а на другому місці записуємо список, з якого змінна x буде брати свої значення. В нашому випадку це список L S T один. А тепер переглянемо список L S T. Як ми бачимо, цей список складається з чотирьох елементів, який утворився після множення усіх елементів списку L S T один на два. Застосуємо функцію map до двох довільних кортежів. Нехай кожен з цих кортежів складається з двох довільних чисел. Нагадаю, що для застосування функції map потрібно, щоб наші кортежі мали однакову кількість елементів. Нехай новий кортеж T утвориться після ділення відповідних елементів кортежу T один на відповідні елементи кортежу T два. Записуємо функцію map, в дужках записуємо lambda, а зараз запишемо аргументи створеної функції. Нехай перший аргумент буде x, а другий аргумент y. Після двох крапок напишемо дію, яку потрібно виконати. В нашому випадку x поділити на y. А після коми напишемо ті кортежі, з яких змінні будуть брати значення. І так, змінна x у нас буде брати значення з кортежу T один, а змінна y буде брати значення з кортежу T два.
Подивимось на результат. Ми отримали список, який складається з трьох елементів. Перший елемент нуль цілих дві десятих, він отримався від ділення один на п'ять цілих нуль десятих. Другий елемент кортежу нуль цілих три в періоді ми отримали після ділення два на шість цілих нуль десятих. До речі, тут слід зауважити, що в другому кортежі ми задали дійсні числа, тобто числа з крапкою, тому що при діленні х на y, якби в нас були числа цілі два і шість, то дробова частина відкидається. Про це говорилося в попередніх уроках, я думаю, ви це пам'ятаєте. Ну і нарешті третій елемент ми отримали після ділення три на сім. Уже на цих простих прикладах ми бачимо, який потужний механізм над перетворенням кількох списків або кортежів дає функція map. У випадку, якщо функція map у якості першого аргументу використовує спеціальну функцію none, то результат рівносильний використанню функції zip. Але це ми розглянемо уже під час того, як ми будемо програмувати. Для списків і кортежів, які складаються лише з чисел, можна застосовувати функцію sum, яка обчислює суму елементів списку або кортежу. Обчислимо суму елементів, які входять до списку L S T один. Нагадаємо список L S T один. Це у нас один, два, три, чотири. Знайдемо суму цих елементів. Отримали десять. Дійсно, один плюс два плюс три плюс чотири буде десять. Знайдемо суму елементів кортежу T один. Ось наш кортеж T один, знайдемо його суму елементів. Буде шість. один плюс два плюс три – шість. Для перетворення рядка або кортежа в список використовується функція list. Задамо рядок S. Перетворимо цей рядок в список L S T. Ми отримали список шести елементів. Нехай задано якийсь кортеж. Перетворимо його в список L S T два. Ой, я вибачаюсь. Отримали список з чотирьох елементів. Відповідно, за допомогою функції tuple, яку ми розглядали на попередніх уроках, можна перетворювати список в кортеж.
Отримали кортеж, який складається з чотирьох елементів, який дублює кортеж T. Для взаємного перетворення рядків та списків використовуються методи рядків split та join. Метод split ділить рядок по заданому символу розділювачу і створює список із фрагментів рядка. Нехай задано рядок. Just do it – зроби це. Це слоган фірми Nike. Так от, створимо з цих трьох слів список L S T. Для цього використаємо метод split, а в дужках задамо розділювач, тобто пропуск. Задуманий список утворився. Метод join формує рядок з елементів списку, вставляючи між ними заданий рядок, тобто з'єднує елементи списку за допомогою даного рядка. Нехай у нас є список L S T. З'єднаємо ці елементи списку за допомогою рядка no. Записуємо розділювач і застосуємо метод join. В дужках вказуємо список, елементи якого об'єднуються, в нашому випадку L S T. І що ми отримали? Ми отримали рядок, який об'єднує елементи, який об'єднує елементи один, два, три за допомогою розділювача no. Функція range створює список як числову арифметичну прогресію. Створимо числову послідовність від нуля до п'ятнадцяти з кроком три. Дійсно, ми отримали таку послідовність, і слід зауважити, що, як завжди, у нас останній елемент послідовності не виводиться. Візьмемо мінімальний варіант функції range. Отримаємо список, який складається з восьми елементів, починається з нуля і з кроком одиниця. Ще один варіант застосування функції range. Утворився список з чисел від чотирьох до чотирнадцяти. Для списків, які створені за допомогою функції range, часто використовуються перевірки належності якогось елементу певній послідовності. Перевіримо, чи належить число вісім послідовності, яка утворилась таким чином.
Так, число вісім цій послідовності належить. Перевіримо для іншого числа. Не належить. Візьмемо ще число. А число шістдесят вісім належить. Треба добре розуміти, як працюють такі умови, тому що вони використовуються при організації циклів з змінними. І нарешті, якщо застосувати функцію sum до списків, отриманих за допомогою функції range, то ми отримаємо суму прогресії. Наприклад, сума чисел від одного до десяти дорівнює сорок п'ять. Візьмемо ще один приклад. Отримали таку суму. Нагадаємо послідовність. Сума елементів цієї послідовності дорівнює тридцять. Можете перевірити. На цьому ознайомлення з об'єктами мови програмування Python, а також з операціями та методами, які можна виконати над цими об'єктами, ми закінчуємо. Слід зауважити, що у вступному курсі до мови програмування Python ми не займалися програмуванням. Все, чим ми займалися, це ми просто працювали в середовищі інтерпретатора і аналізували дії тої чи іншої функції чи методу на той чи інший об'єкт. А також в кінці ми трошки навчилися маніпулювати кількома об'єктами мови програмування Python. І після такого ознайомлення ми можемо сміливо переходити до програмування на мові Python.